Привіт, друзі! Дивлюсь останні два дні новини і серце радіє. Радіє, радіє, радіє за те, як освобождають Росію. Так? Про те, що відбувається в Курській Народній Республіці, і про те, як курчани зараз готуються до референдуму. Нарешті, нарешті, вони дочекались свого часу. Я не хочу зупинятись на тому, що там відбувається, ви знаєте це гораздо е, краще, ніж я. А хочу з вами поговорити, чому це відбувається, так? Чому стало можливим те, що українські війська зараз е, визволяють е, Курську Народну Республіку. Я впевнений, що це тільки перша народна республіка, яку почали визволяти українські війська. А стало це можливим тільки тому, що НАТО втомилося захищати Росію. Е, верніше, не Росію, а російських упирів, так? Тобто російські упирі кричали, що ми там проти НАТО воюємо, проти НАТО, але на самому ділі НАТО всі ці одинадцять років війни з Україною старанно захищала русню. І русня розпушила крилья, розпушила хвости і сама повірила е, в те, що вона сама щось може. Так? Хочу вам нагадати, що навіть по інформації руснявих, вони, їхній Білоусов, до речі, зверніть увагу, увагу, так, Білоусов, Спермоусов, ми пам'ятаємо з вами такого кренделя, який був, бігав по окупованих територіях, так, і розповідав там щось. Ну і потім його самі ж е, росіяни замачканули, підірвали. <laughs> Сподіваюся, що і у цього буде. Ні, ні, його не треба, ні, він пови-, потрібен нам живий, він потрібний для суду, так, разом з його босом, з Путіним. Е, нагадую вам, що минулого тижня він е, дзвонив Блінкену, е, він жал-, жалівся, він просив Блінкена, він умоляв Блінкена. Ну, щось пішло не так. Або Блінкен е, забув, або Блінкен забив, так, <laughs> на його мольби, просьби. Е, ну, е, ми бачимо результат. Остання надія була е, у руських, е, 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 промовчу, YouTube не пропустить це відео. Остання надія була на німців, так, що німці, е, ну, якось там е, скажуть е, українцям, впишуться за е, Російську Федерацію і е, якось зупинять е, українців. Але ні, ні, ні. Сьогодні е, Німеччина через своїх чиновників сказала, що Україна може використовувати німецьке обладнання, німецьку зброю, німецькі танки там, де і так, як вона вважає це за потрібним, так? Ми ж пам'ятаємо цю е, Німеччину таку, вона була дуже стіснительна така Німеччина, так? Вона казала: ні, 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 ми нічого, спочатку казала, ми нічого Україні не дамо, потім вона казала, що окей, ми дамо, але е, не дамо дозволу е, їздити по Росії нашою технікою. А зараз каже: окей, хлопці, ми вже втомилися вписуватися за цих бовдурів. Ну, якщо до них не доходить нормально, ну підіть вже й дайте їм там піздюлів, хоч якось їм доведіть, що ну треба ж хоч іноді, хоч раз у одинадцять років голову треба включати, так, вмикати. Ну і, до речі, Сполучені Штати Америки також сказали, що ну окей, окей, ми, можливо, поспілкуємось там з українцями, дізнаємось, що вони там їм воротять, так, як вони їм харі б'ють. Ну це діло ж їхніх, це ж діло таке. Ну а що ви хотіли? Отже, друзі, отже, на мій погляд, це виглядає так, що західні країни вже просто втомились дивитися на цих бовдурів, які окупували одну шосту частину світу і страждають там херньою, так, не... Окей, страждали б там херньою тільки на цій одній своїй, одній шостій країні світу. Але ж вони ж зі своїми немитими рилами лізуть і до сусідів, і намагаються дестабілізувати ситуацію в інших країнах, так, і на, хочу вам нагадати, що Україна — це е, перша країна, куди вони влізли, і де йде жорстока боротьба напряму з росіянами, так, але ж вони ж лізуть і на сході, там, на Ближньому Сході вони там намагаються розпалити цю війну. Ну, виглядає так, що країни Заходу вже втомилися вписуватися за бовдурів. Ну, скільки можна? Ну, це от, знаєте, от як от буває там, коли на вулиці є якийсь там один дебіл, так, знаєте, і е, нормальні хлопці, здорові хлопці намагаються його захищати, якщо він там піде на сусідній район, там щось набичиться, е, щоб йому не дали конкретних піздюлей. Так, так і НАТО намагалось ці роки якось там е, урізонювати, захищати Росію, але зараз виглядає так, що НАТО сказало всім: все, ти всіх достав, тому далі пливеш сам. І ми тебе захищати більше не можемо. Ну і зараз <laughs> Росія зіштовхнулась все ще не, не з військами НАТО. Так? Треба, треба розуміти, що якщо б війська НАТО е, дійсно вирішили прийняти участь в цій е, війні, то вже б Москва була б окупована, так? І бункери вже були б всі підірвані. Я чесно, я не розумію, чому НАТО все ще не зробить цього, але, але навіть цей крок, що НАТО відкрестилась і сказала: любі українці, ми більше цього чмиря захищати не будемо. Хочи, хочете, мочіть його, хочете, ставте раком його, що хочете, то з ним і робіть. Ну і українці молодці. Українцям це повторювати два рази не треба. <laughs> Так, українці почули і зробили. Оце молодці. Оце класні новини, так?
Ну, я бачив, я бачив вже багато коментарів, де люди пишуть, чого ж раніше так не робили, от чому ж раніше так не було, і намагаються це якось перекласти в провину України, так? Ну, як я вже сказав, раніше за Росію писалося НАТО. І це був єдиний стримуючий фактор, чому українські <laughs> війська ще не походили і не звільнили російські території. Отже, курчани, я вас поздравляю. Ви зробили, не ви зробили, а вам е, прийшли і допомогли зроби, зробити перший крок на шляху е, дійсно класного життя, дійсно класного, е, класного майбутнього, так, е, самостійності, або, або я би був би зовсім не проти, якщо б ви там на референдумі у себе <laughs> проголосували, примкнути до нормальної країни, так, примкнути до України, не залишатись цими лузерами незрозуміло чимось, а піти там, де живуть нормальні люди, там, де є нормальне майбутнє. Я впевнений, що дуже скоро до е, вас приєднаються і ростовчани, і інші е, е, люди, які там є. А, до речі, до речі, про тік-ток війська! Ха-ха! Чеченці, тік-ток війська! Де вони? Я вам скажу, де вони. Їх зараз всі шукають, їх не можуть знайти. Вони, по ідеї, вони повинні були захищати Курську область, там десь стояти на кордоні, так? Але ніхто не може їх знайти. І тільки я здогадався, де їх треба шукати. Я вам підскажу. Вони зараз на границях, на межах Чечні. Вони готують оборонні споруди, тому що вже чудово розуміють, що це тільки початок. І, і дуже скоро прийдуть і в Чечню, визволяти Чечню. Тому вони швидесенько зібрали речі, включили тіктоки і попиздили до Чечні готуватися боронити <laughs> Чечню. Е, Тікток, кадирівці, е, ну вас це не спасе. Е, є дуже-дуже реальні хлопці, чеченці, справжні чеченці, які зараз визволяють курчан, але потім вони прийдуть і визволять е, свою батьківщину, так, і зачистять її від вас. Е, до речі, дві лінії оборони не зупинили українців. Е, українські війська побудувати щось більше і щось е, міцніше у тік-ток кадирівців часу немає, тому що ну, українці швидко е, підійдуть туди до, до меж Ічкерії, щоб зачистити і звільнити народ Ічкерії, братський народ, український братський народ Ічкерії звільнити від цих варварів. Друзі, я всім пропоную радіти разом зі мною. І я пропоную всім підтримувати українські війська, підтримувати українців разом зі мною. Будь ласка, поставте вподобаєчки, будь ласка, підпишіться на це відео, щоб більше українців його побачило. Та й не тільки українців, взагалі, щоб більше людей його побачило, так? Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, Е, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи дійсно НАТО вирішило більше не захищати цих довбурів, так? І сказало, НАТО вже втомилося, сказало все. Піздіть їх всі кому завгодно. <laughs> Так? Ну, я кажу просто так відверто, як хочу. До речі, раді такого діла, то те, що я бачу, я на роботі сидіти не міг. У мене зараз робочий час, я сказав, ні, нафіг, я от їду, мені треба поспілкуватися з людьми, мені з нормальними <laughs> людьми, з українцями, так, поділитися з ними моєю радістю. Здриснув з роботи, сижу, пілю е, відосик для вас увесь у новинах. Тому я сподіваюся, що <laughs> ви поставите мені вподобайки, ну і підпишетесь на мій канал. Да, і да, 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 напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, чому саме зараз Україна пам-пам-пам-пам-пам-пам пипію Росію! А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!